Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Господь Бог Ісус Христос говорить своїм учням про муки, які його чекали. Господь наш Ісус Христос сказав своїм учням: «Із переповні серця промовляють уста», а серце Ісуса дуже бажало терпіти. Тому часто згадував їм Ісус Христос про свої муки, терпіння і хрести, які їх чекали, щоб пригадати їм, що Він винищить себе і присвятить своє життя з любові до людей, а відтак, щоби й вони готувалися до тих ударів, які мали їх спіткати при смерті і по смерті вчителя. Бо удари, на які ми є приготовані, менш глибоко нас ранять, каже святий Григорій. Якщо хочеш бути учнем Господа нашого Ісуса Христа, мусиш і ти терпіти. Бо Він твердить: як хто хоче за мною йти, нехай відречеться себе самого і візьме свій хрест і за мною йде. Але щоб цей хрест, це терпіння не було занадто важким, старайся його передбачити і до нього приготуватися. І так, якщо ти здоровий, пам'ятай, що Господь Бог може тебе навістити хворобою. Якщо тобі добре поводиться, міркуй, що можеш втратити роботу, владу, маєток. Якщо тішишся щастям у родині, помисли, що на землі немає тривалого щастя, що можеш втратити особу, найдорожчу твоєму серцю. Молитвою готуйся до можливого удару. А якщо б Господь Бог допустив його на тебе, прийми його і перенеси в згоді з Божою волею і з християнською мужністю. Подумай тоді, яка нагорода чекає тебе в небі. Святий псалмоспівець говорить: ідучи, ішли і плакали, розсіваючи насіння своє. Поміркуй, що все земне до часу триває, бо на цій долині сліз усе минеться, а нагорода в небі вічна. Постанова. Розважу нині, звідки могло б прийти на мене терпіння, і приготую для цього свою душу.
Святий апостол Андрій, брат святого Петра, по зісланні Святого Духа пішов до Скитії, Епіру й Тарсу. Там навернув він незмірене число поган до Ісуса Христа. За те, що він так проповідував Христа, проконсул Ахаї Егей засудив його на хресну смерть. Коли привели його на місце муки, і він побачив хрест, привітав його такими словами: «О добрий хресте, котрий завдячуєш свою красоту муці Ісуса Христа. Я так давно тебе бажав, сердечно любив, безнастанно шукав, а тепер, коли мені тебе жертвують, візьми мене від людей і передай тому, хто через тебе мене відкупив». Розп'ятий на хресті святий Андрій у тяжких муках через 2 дні проповідував людям розп'ятого Ісуса, заохочував до Його любові. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Спасителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.